На Авдіївському напрямку нашими захисниками було відбито 25 атак ворога в районі населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. І от на цю ділянку фронту противник кидає нові резерви і має деякі локальні успіхи. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що противник збільшує інтенсивність артилерійських обстрілів. Окрім цього, ворог нарощує чисельність штурмових груп аж до батальйону тактичних, а тому має деякі локальні успіхи. При цьому він додає, що оперативна обстановка є динамічною, сили оборони подекуди відновлюють втрачені позиції, виставляють додаткові вогневі позиції і спостережні пункти. І от ЗСУ вибудували оборону вздовж водойми на захід від Авдіївки. Про це пише військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Зазначається, що з часу відходу ЗСУ з Авдіївки російські окупанти просунулись на відстань до 5 кілометрів від міста, захопивши села Степове, Північне, Ласточкине і Водяне. Зараз ворог продовжує наступати далі на захід широким фронтом загальною протяжністю 10-15 кілометрів. Рьопке додав, що на лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське розташовані ставки і невеликі річки, які зручно обороняти. Як прогнозує експерт, серйозні там рубежі чи ні, ми побачимо вже найближчим часом. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, поки ударні тактичні групи противника залишаються без змін і в основному складаються з мотострілецьких бригад, підсилених окремими частинами та підрозділами першого армійського корпусу. Хіба що противник провів певне локальне перегруповання своїх сил і засобів. Відтепер в напрямку села Бердичі наступають підрозділи двох бригад другої загальновійськової армії. Решта сил і засобів, очевидно, найближчим часом спробує прорватися максимально західніше на порівняно широкому фронті між Водяним та Орлівкою. Ймовірно, в цьому контексті найближчим часом варто очікувати розгортання боїв за Орлівку та Тоненьке. А також треба пам'ятати, що на цьому ж напрямку противник може вести додатково підрозділи 74-ї окремої мотострілецької бригади, яка поки перебуває у резерві. І от що стосується втрат ворога, то у районі Степового воїни ЗСУ знищили російський БТР-82А. Такі кадри нині ширяться мережею, на них можна побачити, як FPV-дрон підлітає до покинутої машини і влучно уражає її. Неподалік Новокалинового бійці з 23-ї окремої механізованої бригади ліквідували російського піхотинця. Результатами своєї роботи бійці поділилися у своєму телеграм-каналі. На ролику можна побачити, як БПЛА ЗСУ підлітає до окупанта і скидає на нього влучно гранату. Також на цій ділянці фронту воїни Збройних сил України розгромили елітну російську штурмову групу 15-ї окремої гвардійської бригади. Результатами своєї роботи поділилися бійці 47-ї окремої механізованої бригади. На опублікованих кадрах можна побачити, як БТР з приблизно 10 російськими загарбниками їхав на штурм наших позицій. Після того, як піхота висадилася, бронетранспортер поїхав на вихідні позиції, але по дорозі його влучно уразив FPV-дрон. В той самий час знищувати окупантів, яким вдалося висадитися, виїхав БМП «Бредлі». Машина вела вогонь по росіянах з 25-мм автоматичної гармати «Бушмастер», яка не залишила шансів окупантів. І от зараз, власне, можна побачити, як палав російський БТР. І от, власне, після цього на позицію виїхав наш БМП «Бредлі» і почав розстрілювати окупантів, які намагалися штурмувати наші позиції. Однак, як можемо побачити, не вдало.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 319 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 36 одиниць військової техніки. Мова йде про 5 танків, 13 бойових броньованих машин, 2 артсистеми, 11 автомобілів, 2 засоби ППО та 3 одиниці спецтехніки. І от як мінімум до середини березня, а можливо до кінця місяця, противник продовжуватиме тиснути на фронті. Так вважає військовий оглядач Сергій Грабський. Він пояснив, що противник продовжить свій наступ, оскільки зараз досить сприятливі погодні умови для цього, а ЗСУ має дефіцит з боєприпасами. При цьому він наголосив, що тактичне просування можливе, але про якісь оперативні прориви на даний час не йдеться. Як мінімум до середини березня, а можливо до кінця місяця, якщо у противника вистачить ресурсів, вони будуть продовжувати тиснути в такому масштабі. Але рівень втрат противника виключає можливість здійснення проривів на оперативну глибину до 150 кілометрів. Як каже військовий оглядач Олександр Мусієнко, росіяни на цій ділянці фронту можуть зупинитися у двох випадках. Або ми самі їх зупинимо, або там ми їх виснажимо настільки, що ворог не зможе продовжувати свої наступальні дії. Обидва ці варіанти зараз реалізовуються. Скажімо так, відхід від позицій в Ласточкиному та Степовому це було прогнозовано через рельєфну складову. Утримувати позиції в рівнині чи тим паче в яру проти висот Авдіївки – це дуже складне завдання. Це практично неможливо і в цьому немає сенсу. Тому відхід після Авдіївки був прогнозований. Зараз наші сили стабілізують лінію фронту та намагаються завдавати якомога більше втрат ворогу і зупинити його просування. Але не виключено, що доведеться відходити на наступну лінію оборони, яка зараз активно вибудовується та укріплюється. При цьому експерт перерахував наступні три комплексні задачі, на виконання яких зараз концентровані ЗСУ. Перше – зупинити просування ворога і завдавати йому максимальних втрат. Друга – це акцент на добудову оборонних рубежів. Третя – зменшення авіаційного компонента ворога. Це дуже важливо, щоб вони не завдавали ударів кабами. Адже якщо вони матимуть змогу це робити, буде лише питання часу, коли вони рознесуть будь-які оборонні рубежі.